Вітаю незламних українців і україночок та найкращих глядачів і підписників. Чому Україна перемагає Московію? Нагадаю історичний факт про Давіда і Голіафа та Євромайдан, коли диктатор і держзрадник Янукович, який мав в своїх руках уряд, Верховну Раду, також всі силові правоохоронні структури, не зміг перемогти Євромайдан і отримав поразку, втік в Московію. Тому наступний диктатор, який мріє знищити українців і українську державу, так само отримає поразку і втече з України. Чому влада США хоче бистрої і швидкої капітуляції України, а також продати Україну Московії? Для того, щоб московити окупували остаточно Україну і з окупованої території України напали на країни Є С. Всі прекрасно в Є С розуміють даний сценарій, розуміють, що НАТО не існує, ніхто не буде їх захищати, окрім наших титанів З С У. Тому будуть допомагати нашій неньці Україні, нашим титанам З С У до кінця, тому що ми в одному човні. З приводу влади США, вона рано чи пізно поміняється, поміняється і відношення до України. Тому потрібно цей період проводити контратаки, звільняти нашу неньку Україну і чекати, поки поміняється відношення американської влади до України. Но запам'ятайте, що кожен день наша ненька Україна перемагає. Кому дана інформація була потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися і коментуйте. Це дозволяє продвигати український YouTube. Дякую вам за увагу.